Привіт усім! Ви на каналі Мамунця, я Юстина Рудик, і ми сьогодні будемо знімати про мій рюкзачок. І з тим рюкзаком я вже пережила перший клас, а тепер піду ще й в другий.
Пережила перший клас.
Ну, пережила.
Давай. І сьогодні ми хочемо показати, як він виглядає, цей рюкзак. Що з нього лишилось, ми його, вибачте, не випрали, але повірте, він в такому доброму стані. Якщо у вас виникало питання, чому ці рюкзаки KITE стільки коштують, то, надіюсь, цим відео ми вам дамо зрозуміти, чому. Скидай, Юстинка, будемо показувати.
Добре. Погляньмо спочатку на рюкзак ззовні.
І звернімо увагу, що цей рюкзак носився, можна сказати, без вихідних, тому що канікули були тільки в січні, і в них не було онлайн-навчання взагалі.
Так.
Як тобі та спинка? Скажи мені, будь ласка.
Дуже м'яка, нічого не тверде від книжок, від зошитів.
То така спеціальна ортопедична спинка, так, вона ж тут дихає, написано Air System. Чуть-чуть тут покашлатилося, але це зовсім не проблема, машинкою бжж можна зняти. Але ну, ви ж розумієте, що це таке місце, де постійно треться. Ось тут до спинки, до цього попереку дитини.
А знаєте що? В мене є секретна кишенька.
Тут на спинці, а що ти там носила?
Я носила багато чого.
Секретного.
Середнього, якого я ніколи вам не розкажу, бо це секретне.
<laughs> І навіть мені.
Так.
Ого. В рюкзаку є дві стропи. Одна така міцніша для того, щоб...
Вішайте на парту.
Угу. А друга тоді для чого?
Щоб брати, бо тут твердо, не дуже добре.
В'їдається тобі в долоньку, а ця м'якенька не в'їдається.
Та. Ні, вона дуже м'яка. Тут я могла собі підтягнути, щоб мені було під свій розмір.
Угу, якщо ти виростеш, теж зможеш підтягнути.
Та, і мені не треба буде новий рюкзак купляти. А для того, щоб мені було легше носити, тут є такий фактис.
Фастекс.
<laughs> Не дуже вправляюсь у цьому слові.
Всередині. Довкола ще є кишені бокові для того, щоб можна було розмістити там пляшку для води чи термос і, звичайно, світловідбиваючі елементи.
Мама, ми ще тут заодно забула сказати.
Про нього треба сказати обов'язково, тому що воно зроблене з шкіри і не протирається.
Шкіри.
<laughs>
А тепер перейдемо до середини рюкзака. В основній кишені є.
До речі, тут такі замочки жовто-блакитні. О, ти підписала, що твоє, тут ж можна номер телефону написати.
Так.
Що ти тут поскладала?
Я тут поскладала, ну, ми як приклад поставили.
Угу.
Я тут книжки, підручники.
В тебе тут, бачиш, така кишенька спеціально зроблена з матеріалу, щоб було зручно поставити, наприклад, якийсь планшет, і він не протерся, так?
Так.
Так, а тут я ставлю зошити, малюночки.
Є кілька секцій, є ще додатково така гумка, завдяки якій можна пристібнути якісь матеріали, щоб їх не бовтало по рюкзаку, так?
Так. Так, отут є така прищіпка, не факстис, а така прищіпка інша.
Угу. Ясно. І багато насправді різних розділів, секцій. Ти тут, бачу, сховала пенал.
Пенал ще можна сховати тут, але я тут поклала фартух і гуаш.
Бо ти ходиш на гурток з малювання.
Так.
Що в цій кишені? Середній.
Добре, я вам покажу. Тут я тримаю пензлики, ручки, мій гаманець, а тут клей.
Точно так само, як дитина підросте, бачите, тут такий м'якенький зворот для того, щоб поставити телефон, не поцарапати екран смартфона. Ще бачу тут якусь таку маленьку кишеньку на замочку. Вона прозора.
Так. Щоб ти бачив, що там стояло.
Якісь дрібнички можна туди поставити, щоб вони не порозліталися.
Так.
Ще рюкзаки KITE переважно мають ось такі тримачі для ключів. Ми причепили як приклад. Юстя, попробуй відстібнути. Як ти будеш трошки старша, то ти собі будеш носити там ключики від хати, так?
Отут.
І зможеш відчиняти сама двері.
Так. Так. Окрім пеналу, у мене тут є місце для пензликів. Я тут поклала ще додаткову ручку.
Фурнітура якісна, все дуже легко тобі відкрити і закрити.
Так, все легко. І тут дуже манюня кишенька, і там я, наприклад, такі паперові завдання кладу.
Коротше, кишень тобі не бракує в цьому рюкзаку.
Не бракує, навіть забагато.
Ну і зверніть увагу, що світловідбивальні елементи йдуть по колу рюкзака. В комплект Юстинка має ще торбинку для...
Перезумовно.
Угу.
Я б хотіла мати ще пенал, але...
У тебе вже був інший, тому ми не брали саме такий. Але в них все заточено під те, щоб ви могли взяти комплект.
Якщо вам було корисне це відео, то підтримуйте мамунцю на Патреоні.
А ще можете стати спонсором нашого каналу тут на Ютубі. Тут є кнопочка «Спонсорувати».
Ого.
Так? Ти не знала? Я думаю, що багато хто не знав. Просто загляньте під це відео і можете своїх там скількись там гривень 10-35 задонатити в місяць за корисний контент. Все, дякую, що дивилися.
І па-па!